Так, сьогодні забрав номера. Зараз їду на техогляд. Заодно візьму в них рамочки. Друзі, є Corolla за 800 злотих в оренду, в разі чого звертайтеся. От, пройдемо техогляд на цьому автомобілю. Так, і на рахунок продажу авто, якщо когось цікавить, ну, я готовий за готівку продавати автомобілі. Тому приїжджайте, дивіться конкретно, будемо домовлятися. Ціни будуть адекватні. От. Тому що всі автомобілі в мене після таксі. Пробіги там 200 тисяч ми не знайдемо. Наприклад, в даному автомобілі пробіг 355 тисяч 960 кілометрів. Але в нього класна комплектація, от, шкіра і так далі. Нормальний технічний стан, тому за адекватні гроші готовий продавати. Кому його цікавить, звертайтесь.